Вітаю вас, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Пенсійний фонд знову нагадав, що пенсіонери подали довідку, іначе виплата пенсії буде призупинена. А якщо пенсійний фонд нагадав, то то означає, що для багатьох людей ця проблема досить таки актуальна. І дуже багатьом людям виплату пенсії просто зупинять, дуже багатьом пенсіонерам. Тому давайте я детально розповім, що це за довідка і на що її подавати, кому то потрібно обов'язково, то не всім пенсіонерам відразу скажу, але є дуже велика частина, кому обов'язково, обов'язково додивляйтесь це відео до кінця, там я розповім про стан пенсійної системи в загальному і що в найближчому часі з пенсійною системою відбудеться. То вже буде стосуватись кожного пенсіонера без виключення. І так, е, пенсійний фонд нагадав і навіть зробив відеоінструкцію про те, як то робити. А це значить, що масштаб досить великий і пенсіонерів дуже велика кількість туди потрапить, про те, що потрібно подати довідку про неотримання пенсії з інших країн. Інакше виплата пенсії буде призупинена або перерахована. Тобто можна або втратити частину пенсії, або усю її. І надав повну інструкцію, де то можна зробити. Читаю, де можна зробити, а потім розповідаю про те, що буде зміни, які будуть в пенсійній системі, загальні для всіх пенсіонерів. І так, де то можна зробити? Можна зробити чотирма методами. Особисто звернувшись до будь-якого органу пенсійного фонду, дистанційно через відеозв'язок із працівником фонду, поштовим відправленням до територіального органу пенсійного фонду із заявою у довільній формі та документами, що підтверджує перебування особи в живих, оце також важливо, або онлайн через веб-портал електронних послуг пенсійного фонду. Що це за довідка, як вона подається і навіщо вона? Це довідка про те, що ви не отримуєте пенсію в першу чергу від Російської Федерації. Обов'язкова вона для подачі таким категоріям населення. Тим, хто проживає на тимчасово окупованих територіях, тим, хто переїхав з тимчасово окупованих територій, тобто для В П О, да, або тим, хто раніше отримував пенсію від Росії, а потім прийшов на українську пенсію. Цим людям обов'язково треба вказати, що вони не отримують російську. Зараз е, розповім про зміни для всіх пенсіонерів, які очікуються в найближчому майбутньому. А перед тим короткий відеодайджест про те, як показав пенсійний фонд, як то робити через електронний портал пенсійного фонду. То дуже легко за дві хвилини зробити. Да, які дві хвилини? Одну хвилину зробити. Тож, подивіться, а далі слухайте уважно, будемо розбирати дуже важливі речі.
Обрати опцію «Дистанційне інформування» в правому верхньому куті. У вікні, що відкриється, потрібно поставити позначку навпроти рядка «Не отримую пенсію в іншій державі, зокрема від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації», та натиснути кнопку «Зберегти». Статус звернення можна перевірити в розділі «Мої звернення».
Бачимо, швидко, зручно, доступно робимо. Надо, не надо, краще зробіть. Да? Наступне, що в найближчому часі очікує пенсіонерів? Ну, відбулось збільшення з першого січня. Да? Е, особливо зросла, відчули мінімальна пенсія. Але стався нюанс. На жаль, не всіх зросла мінімальна пенсія. Наприклад, дві тисячі триста шістдесят один або не додали за наднормовий стаж. Да? Чи буде цей нюанс виправлений? Да, буде. В кого дві тисячі триста шістдесят один не зросла до дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять, в більшості все-таки зросла. Да? В кого не зросла, то е, в лютому нарахують за два місяці разом доплату, тобто майже там п'ятсот гривень, і е, по дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять вже з лютого почнуть платити. Окей, з цим розібралися, тому не переживайте. Хто не отримав, сказали, що це технічний збій пенсійного фонду. В попередніх відео я розповідав, чому це так сталося. Всі, хто підписаний на канал і вімкнув дзвіночок, да, то ті не пропустили і побачили, і вже зараз спокійніші. Тож, щоб також знати всі деталі, то робіть так само. Підписались на канал, вімкнули дзвіночок, все, ви в курсі подій, нічого не пропускаєте. А на цьому каналі ці події найбільше обговорюються, да? Майже півтора мільйонна аудиторія допомагає то висвітлювати з людської точки зору, ділячись своїм досвідом. Далі. Березень місяць. Вже представили попередні цифри індексації чотирнадцять і сім, чотирнадцять і шість, вибачаюсь, відсотків. Це за попередніми підрахунками Нацбанку, Національного банку України, не моїми, не якогось там експерта, а офіційного органу українського, який показав інфляцію, який показав збільшення середньої заробітної плати. Ми то все додали, поділили, вийшла цифра в чотирнадцять і шість відсотків. Чи застосує пенсійний фонд такий коефіцієнт? Це питання, тому що під час військового стану пенсійний фонд має право вручну регулювати коефіцієнт індексації або взагалі відміняти її. Но наразі з хороших новин те, що в березні індексацію не планують відміняти, пенсійний сказав, що планує провести. І ще з хороших новин те, що, скоріш за все, він притримається такої цифри. чотирнадцять і сім – це гарний показник, чотирнадцять і шість, вибачаюсь. Щось мені так захотілося, щоб було чотирнадцять і сім. Я взагалі захотів би, щоб було відсотків двадцять, да, як в дві тисячі двадцять якому третьому дев'ятнадцять відсотків було, ото було крутяк. В минулому році, нагадаю, було одинадцять відсотків, позаминулому сім і дев'ять, навіть до восьми не дотягнули. Ну, тобто в цьому році це майже як за два роки разом.
Є категорії, яким не буде збільшення пенсії, це ті, хто пішов останні три роки, там застосовується зовсім інший коефіцієнт. Ну і тим, хто пішов з дев'ятнадцятого, то можна справедливо відсудити свою справедливу індексацію і збільшити пенсію десь на п'ятдесят-шістдесят відсотків. Далі, е- з хорошого ще, що розширили перелік людей, які мають право отримати базову соціальну допомогу. Ну, вірніше, вже всі люди, хто відповідають критеріям, да, хто отримують менше прожиткового мінімуму, мають право на то подати. Дуже багато людей з інвалідністю, по моїй пораді, вже подали і пишуть мені відгуки з словами подяки, тому що їхні виплати там на сім'ю, тому що базову соціальну допомогу е, ти оформляєш не лише на себе, а на всю сім'ю, що з тобою проживає, тобто на домогосподарство. На сім'ю отримують на чотири, на п'ять, на сім тисяч більше, ніж до того отримали якусь звичайну соцдопомогу чи соціальну виплату. Тому слухайте уважно про цю базову соціальну допомогу, пробуйте, якщо ви маєте право її оформити, через Дію навіть подайте заявочку, якщо вам нарахують меншу суму або відкажуть, то ви, по крайній, нічого не втрачаєте. Я максимально розповідаю, за цим всім спостерігаю, щоб максимально вас тримати в курсі подій, тож до зустрічі, дорогі глядачі.